Being a documentary filmmaker is a very difficult position because
How am I going to communicate with those people?
It's a very universal story.
It's a ritual, so you need to have expression for all your fears.
This film is about us. It's about what can happen to us in any given day.
Привіт! Я Нікола Радіч, і ви слухаєте Celluloid Solidarity – подкаст, де ми розмовляємо з найвидатнішими кінематографістами польського кіно, щоб розглянути їхні останні роботи. В основі цих розмов лежить тема солідарності, як її зображують на екрані, які форми вона може приймати та її вплив на сучасне кіно. Ми зануримося в те, як ця ідея формує як документальне, так і художнє кіновиробництво сьогодні. У сьогоднішньому епізоді ви почуєте Павла Масльону, який розбирає свій нещодавній фільм «Scarborn». Історичні пригодницькі драми Східної та Центральної Європи зазвичай мають більш-менш виражений політичний підтекст. Вони також часто страждають від дисбалансу між достовірно відтвореною епохою та творчим підходом, який мав би піднести ці технічні досягнення вище, за просте вправляння у створенні костюмованого кіно. Епічна стрічка «Scarborn» 2023 року Павла Масльони, дія якої розгортається в Польщі кінця XVIII століття, на щастя, уникає цих пасток. Ба більше, вона відзначається у всіх аспектах, гармонійно поєднуючи їх у цілісний, захопливий і напружений фільм. Костюми, сценографія та вибір локацій випромінюють автентичність. Операторська робота точно передає атмосферу різних ситуацій і місць, зокрема через вражаючі сцени в техніці к'яроскуро. Монтаж забезпечує чіткість окремих сцен і підтримує загальний ритм, завдяки чому цей двогодинний фільм не втрачає своєї початкової динаміки. Акторська гра також переконлива. Яцек Брацяк втілює Тадеуша Костюшка впевнено й велично, тоді як Бартош Беленя блискуче передає образ виснаженого й приниженого Ігнація Сікори. Харизматичний Джейсон Мітчелл, який грає колишнього раба та американського соратника Костюшка, додає доречний комічний відтінок. Режисура Масльони та дотепні, позбавлені банальностей діалоги Міхала А. Зілінського успішно утримують усі ці елементи разом. Оскільки ми стежимо за боротьбою генерала Костюшка та шляхетного селянина Сікори, автори продовжують будувати напругу через обсяг інформації, а отже і обсяг влади, якою володіють персонажі.
Довгий час європейські фільми, що зосереджувалися на історичних конфліктах, позбавлені іконокластичного підходу. Scarborn приносить саме такий ковток свіжого повітря. Швидке застереження перед початком. Ви почуєте, як режисери говорять українською своїми власними голосами, але майте на увазі, що цей подкаст спочатку був записаний англійською мовою. Це стало можливим завдяки використанню штучного інтелекту.
Hi, I'm Paweł Maślona. I'm a director and screenwriter. Я Павел Масльона, режисер і сценарист. Головною причиною, чому я створив цей фільм, було своєрідне ескапістське бажання розповісти фантазію у стилі вестерну. Моя перша інтуїція була погратися з жанром вестерну, like the playfulness of the whole concept to play with the Western genre.
Psa na krótkim łańcuchu wiary. Szlachta na koń siędzie!
But then it more and потім це все більше і більше ставало для мене шансом розповісти щось про насильство і спробувати торкнутися цієї теми саме таким чином. Тож я відчув, що для мене це можливість наблизитися до всього, що приходить із насильством, до стану приниження, стану пригнічення. Humiliation, the state of being oppressed. And more and more during the shooting. І все більше під час зйомок, а також коли війна розпочалася прямо біля наших кордонів, я зрозумів, що цей фільм насправді про Польщу тут і зараз. Отже, це стало історією про нашу країну сьогодні, яку розривають внутрішні конфлікти і яка знаходиться під загрозою імперіалізму зі Сходу. And being endangered by the imperialism from the East.
Зйомки розпочалися незадовго після повномасштабного вторгнення в Україну. Це створило відчуття великої небезпеки в Польщі, оскільки багато хто боявся, що війна може поширитися далі на захід. У той же час Польща переживала завершення правління правого уряду, що супроводжувалося періодом інтенсивних внутрішніх конфліктів.
Our film. Наш фільм розповідає історію нашого національного героя Тадеуша Костюшка. Але важливо те, що це вигадана історія.
Тадеуш Костюшко прибуває до Польщі, щоб розпочати повстання проти Російської імперії. Але він є лише одним із головних героїв фільму, тому що нашим головним героєм є Ігнац, який є сином шляхтича, але водночас є селянином. Він позашлюбний син цього шляхтича. Наша історія зосереджена головним чином на ньому, як його якимось чином втягують у початок повстання, яке Тадеуш Костюшко розпочинає в Польщі.
The uprising that Tadeusz Kościuszko is starting in Poland.
Testament ojca mojego. On mnie w nim uznaje. Tylko sąd w Krakowie jeszcze przytwierdzić musi. Od pisarza wiem.
Zostaniesz tutaj do jutra. Dobrze?
I mean, I was raised like many of us on the
Я маю на увазі, що я, як і багато з нас, виріс на міфі про польського шляхтича і на міфі про цей період польської історії, як про своєрідну золоту епоху, де польського шляхтича завжди зображали дуже шляхетним, доброчесним, хоробрим і так далі.
noble, virtuous,
Але мало говорили про те, що означало бути селянином у цей час. Тож упродовж останніх років ми все більше і більше усвідомлювали, що становище селян у цей період часу нагадувало становище рабів у Сполучених Штатах. Коли це ставало для нас усе більш очевидним, ми зрозуміли, що це також є темою, яку ніколи не висвітлювали в польському кіно. Ми, як суспільство, переживаємо процес, схожий на той, який проходять люди на терапії, коли мають розкрити найболючіші частини свого життя.
the individuals who go through the therapy when they need to reveal.
Тож я відчуваю, що ми маємо обов'язок розповісти про всі травматичні події нашого минулого, щоби нарешті змогти звільнитися. Усе почалося зі сценариста Міхала Зелінського, який вигадав ідею цієї історії, а потім ми почали її розвивати далі. Спочатку це була набагато легша історія, яка гралася з жанровою характеристикою фільмів на кшталт «Маска Зоро».
And in the beginning, it was much lighter story, playing with the genre characteristic for films like Mask of the Zorro or something like that.
Але від самого початку я відчував, що в цій історії є потенціал для чогось глибшого, що мене цікавить набагато більше, спробувати зануритися в жанр вестерну або антивестерну і серйозніше наблизитися до теми насильства. Тож, мені здається, що це дуже універсальна історія. Можна сказати, що це фільм про помсту.
Тому він дуже добре працює на універсальному рівні, і я думаю, що його можна перекласти на будь-яку іншу мову чи культуру.
On very universal level, and I think it's translatable to any other language, any other culture.
Польська назва фільму «Кос» є скороченням від прізвища Тадеуша Костюшка. Для більшої зрозумілості творці фільму вирішили перекласти англійську назву як «Scarborn».
Kos itself is like untranslatable, it doesn't mean anything.
Кос – це слово, яке не можна перекласти. Воно нічого не означає англійською, тому нам потрібно було знайти англійську назву. Сценарист Міхал Зелінський придумав цю ідею, яка мені сподобалася з самого початку, тому що вона працює як на буквальному, так і на метафоричному рівнях. Можна сказати, що сам бастард несе на собі шрам у певному сенсі на своїй спадщині, і водночас усе його тіло вкрите шрамами, що свідчать про насильство, якого він зазнав.
Which are the evidence of the violence which was made to him. Like years ago, when I went to the film school, I thought that being a director is about
Багато років тому, коли я навчався у кіношколі, я думав, що бути режисером – це про самовираження і про те, щоб бути єдиним неповторним творцем усього процесу. І протягом наступних років під час зйомок фільмів та серіалів я зрозумів, що найкраще, що я можу зробити, це якомога більше залучати інших митців до процесу створення фільму, створити середовище, у якому мої колеги можуть виражати себе настільки вільно, наскільки це можливо.
involve as much as I can other artists to make this whole process of filmmaking a collaboration and make all of my collaborators express themselves as freely.
І я також усвідомив, що це найкращий підхід у моїй роботі з акторами. Мені здається, що акторам найбільше потрібні безпека та довіра, адже їм доводиться відкривати найпотаємніші закутки душі, які є дуже вразливими. На знімальному майданчику вони ті, хто виражає справжні емоції.
The most intimate parts of themselves
Тож важливо створити для них безпечний простір, щоб вони не боялися показати це перед іншими людьми. І цього не можна досягти, змушуючи їх щось робити.
for them, so they are not afraid to reveal it in front of the other people. And you can't accomplish that by forcing them to do anything.
I was surprised by Jason Mitchell.
Мене здивував Джейсон Мітчелл, американський актор, який зіграв роль Домінго, цього спільника Тадеуша Костюшка, тому що до моменту, поки я не зустрів Джейсона в Польщі, у мене не було можливості провести жодної репетиції перед зйомками. Тож я не до кінця знав, чого очікувати. Я знав його з інших ролей, у інших фільмах, у яких він знімався, але все одно для мене залишалося питанням, як буде, коли він приїде, як він взаємодіятиме зі своїми колегами по фільму і що з цього вийде. Тож я відчуваю, що це, мабуть, було моєю найбільшою несподіванкою, те, що він приніс у фільм стільки радості та свого гумору. І я вважаю, що це чудово спрацювало для історії, для фільму.
Joy and humor he has in himself, and that worked wonderfully for a story, for the film.
Is this your sword? You know this is a farming tool. This isn't like a <laughs>
Dawaj, się pokaleczysz ty.
All right. All right. <laughs> You ever killed somebody with it? Have you ever, with this, you kill somebody?
Że ty...
Yes.
Nie.
When we were preparing for the shooting of the film, the war started, like the
І коли ми готувалися до зйомок фільму, розпочалася війна, я маю на увазі війну в Україні, і це одразу вплинуло на весь процес. Нам довелося перенести наші локації для зйомок зі Сходу, де вони спочатку були заплановані, до центру Польщі. Ціни на дерево, пальне, на все різко зросли. Це була одна річ. А інша полягала в тому, що я відчував, як тема фільму «Насильство» певним чином вплинула на весь процес. І я відчував, що це була величезна боротьба на багатьох рівнях.
whole process, and we felt like
Ми також усвідомили, що те, що мало бути фантазією на самому початку, ставало дедалі більше реальністю, що ми раптом опинилися посеред розповіді про історію тут і зараз, про історію дуже реального вторгнення, дуже реального насильства, яке відбувається, власне, поруч із нами. І раптом це все вплинуло на весь процес і додало йому ще один вимір.
І ми відчували, що на нас лежить величезна відповідальність, щоб не зіпсувати це, не втратити цю можливість сказати щось дуже важливе про те, що відбувається саме зараз. Я відчуваю, що до кожного проекту, за який беруся, я намагаюся знайти форму, таку форму, яка найкраще йому підходитиме.
Spoil it, not to lose this opportunity to say something very relevant to what's happening right now. I feel like every project I approach, I try to
Це дуже інтуїтивний процес для мене. Спочатку є історія, а потім це все медитація про те, як її слід розповісти. І мені подобається, коли це також несподіванка для мене.
There's a story, and then there's whole.
Тож я не знаю, куди цей процес мене приведе. Можливо, через кілька років я зрозумію, що весь цей час я створював якийсь стиль, але зараз не мені про це судити. Наразі я просто намагаюся зануритися в процес без жодних упереджень.
To get into the process without any pre-assumptions. For me, something that I realized not so long time ago is that being a director is
Для мене те, що я усвідомив нещодавно, це те, що бути режисером – це дуже парадоксальна ситуація. Тому що коли я знімаю сцену, я розумію, що з одного боку я творець, тобто я запускаю в дію те, що було заплановано, і намагаюся це реалізувати, але водночас, спостерігаючи за сценою, я бачу її вперше. Я ніколи цього не бачив раніше. Тож це щось, що відкривається для мене саме в цей момент. І я зрозумів, що це говорить про щось дуже важливе у всьому процесі створення фільму. Тому бути режисером – це не так про мене, про мою особистість. Я бачу цю роль як створення простору для іншого митця, щоб він міг працювати, і утримування цього простору, щоб він не став хаотичним і рухався в напрямку, який ми визначили раніше.
And holds that space so it doesn't become chaotic and it goes in the direction that we said before.
Ведучий цього епізоду Celluloid Solidarity Нікола Радич, продюсерка Магдалена Стемпень. Шоу створив для вас Інститут Адама Міцкевича. Якщо ви хочете дізнатися більше про Scarborn і роботу Павла Масльони, будь ласка, перегляньте примітки до цього епізоду або відвідайте Culture.pl. Підписуйтесь на Celluloid Solidarity там, де ви зазвичай слухаєте подкасти, і ми будемо безмежно вдячні, якщо ви поділитесь ним із друзями. Реалізовано за підтримки Інституту Адама Міцкевича в рамках міжнародної культурної програми польського головування в Раді Європейського Союзу 2025 року.